Переносити труднощі і втрати, а сьогодні не дають нам забути кожного героя цієї війни.
п'ятнадцятого лютого – день вшанування учасників бойових дій на територіях інших держав. В цьому році відзначається тридцята річниця виводу військ з Афганістану.
Усього вам найкращого, здоров'я, миру, добра і обов'язок.
У Лозовій біля пам'ятного знаку загиблим в Афганістані провели мітинг-реквієм.
Мітинг дому і тих, хто
Захід розпочався з ходи воїнів-інтернаціоналістів. На мітингу були присутні учасники бойових дій, міське та районне керівництво, представники підприємств, установ, громадських організацій, учнівська молодь та громадськість.
людські страждання, випробовування, смерть, вдови і діти усіх загиблих синів України у Юрій Рак, Володимир Красноштан, Сергій Литвиновський, Микола націоналістів.
До всіх присутніх звернувся голова Лозівського міськрайонного відділення Української спілки ветеранів Афганістану Сергій Слєпцов.
Багатьох із наши друзья, побратимы.
Прошло тридцать лет, как закончилась эта необъявленная война. Ее называют во всем мире необъявленная, потому что никто не знал, зачем нас туда посылали. Мы с честью выполнили интернациональный долг. двенадцать человек, одиннадцать человек погибло в Республике Афганистан. Один человек погиб во Вьетнаме, исполняя интернациональный долг. Но самое тяжкое в душе то, что от нас уходят наши друзья, побратимы, которых искалечила эта война. Более ста двадцати человек уже нету среди нас, которые вернулись с Афганистана. Это боевые раны, это контузии, это психология. По разным причинам ушли эти люди. От имени Украинского союза ветеранов Афганистана я хочу вам сказать большое спасибо за то, что вы с честью выполнили этот интернациональный долг. И то, что вы сейчас в коллективе, и то, что мы сейчас работаем на благо нашей Родины. Спасибо вам большое. Тех, кого с нами нету, пускай будет им земля пухом. Вам здоровья, вашим семьям здоровья, благополучия и удачи.
Панахиду за упокій душ відслужив настоятель Свято-Смоленського храму протоієрей Михаїл. Після панахиди всі присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Мітинг «Реквієм» продовжили церемонію покладання квітів до пам'ятного знаку в знак вдячності за покладені життя, відважність та хоробрість. Учасники мітингу пройшлися урочистою ходою проспектом Перемоги до міського палацу культури, біля якого воїнів урочисто зустрів оркестр. У Палаці культури відбувся фестиваль «Акорди пам'яті Афганістану». На початку показали документальний фільм про спогади конкретних історій та бойових епізодів. Далі присутні в залі вшанували загиблих воїнів хвилиною мовчання. Зі словами вдячності до воїнів-інтернаціоналістів звернулися керівники міста та району
Мирного.
Наших детей.
та помічник-консультант народного депутата України. Вони запевнили, що й надалі будуть підтримувати афганців та їх родини.
Ви все для, робили для того, ризикуючи навіть.
тридцять років – це великий термін, і можна багато про що говорити. Я одне скажу, що хто не пам'ятає історії, в того немає майбутнього. Хотів би вам, дорогі наші воїни-інтернаціоналісти, сказати те, що ми, в свою чергу, максимально робили і будемо робити для того, щоб підтримувати вас, ваші родини, також і в цей складний для нашої країни час.
Это событие, которое мы сегодня отмечаем, оно врезалось в память нашу. И для кого-то это тяжелая утрата, для тех матерей и отцов, которые не дождались своих сынов. Вечная им слава. Ну а вы, извините, мужики, слово «мужики» говорю в хорошем смысле этого слова, вы когда выполняли свой долг, Вы не задумывались тогда, что делаете героическую вещь. На самом деле вы оставались мужиками. Низкий вам поклон за ваш подвиг. Честь и слава вам. И на вашем примере, на примере тех ребят, которые не вернулись с Афгана, мы должны беречь мир, покой наших детей и передать нашу украинскую землю, нашу Лозовщину будущим поколениям, для того, чтобы они созидали, радовались, рожали детей, воспитывали, и чтобы был мир. Низкий поклон всем, кто не вернулся. Ну а вам все, что будет зависеть от районной государственной администрации, мы не останемся в стороне и будем как минимум реагировать, помогать вам, вашим семьям. Еще раз с праздником, с этим важным событием.
Тож дозвольте побажати вам і вашим родинам, перш за все, здоров'я, щастя, благополуччя. Ну і, звичайно, як всі сьогодні бажаємо ми нашій неньки України, це мирного неба.
Сьогодні в Україні відзначається День вшанування учасників бойових дій на території інших держав та тридцята річниця виведення радянських військ з Афганістану. В цій кривавій війні самовідданість, мужність і героїзм виявили українці, офіцери та солдати. Багато з них не повернулися до родин, до коханих. Ми пам'ятаємо про них. Ми засвідчуємо свою глибоку шану та повагу вашій мужності та самовідданій праці. Ви, як ніхто, знаєте справжню ціну війни і миру, і як ніхто вмієте дорожити сьогоднішнім днем, усвідомлюючи свою відповідальність за майбутнє, за долю прийдешніх поколінь. Ви є яскравим прикладом для наслідування молодого покоління, взірцем служіння народу та державі у наші дні. В глибокій шанобі схиляємо голову перед пам'яттю тих, хто не вернувся. З вдячністю звертаюсь до тих, хто живе поряд з нами. Від усього серця бажаю вам і вашим родинам здоров'я, родинного затишку та благополуччя, впевненості у завтрашньому дні, щастя, миру і добра. Анатолій Гіршфельд.
Далі провели церемонію нагородження. Почесною відзнакою Харківської обласної ради «Слобожанська слава» за плідну працю, вагомий особистий внесок у вирішення соціальних питань воїнів-інтернаціоналістів та сімей загиблих, відданість своїй справі та активну громадську позицію був нагороджений Слєпцов Сергій Васильович.
А також подяками та грамотами від Харківської обласної, Лозівської міської рад та Лозівської райдержадміністрації були нагороджені інші воїни-інтернаціоналісти.
Грамотою Лозівської міської ради за активну участь у суспільному житті. Шановні друзі, в залі присутня людина, у якої сьогодні подвійне свято. тридцять років виводу військ з Афганістану та день народження. Це Анатолій Курохта. Ваші оплески, будь ласка. Прийміть, будь ласка, ці квіти і планшет в знак поваги від Лозівської міської ради на честь ваших ювілеїв.
Після нагородження прозвучали музичні номери від лозівських виконавців та гостей фестивалю гурту «Август».
Из боя афганская война не ушла из наших снов. Мы помним все и слова комбата, что правда лишь одна, и каждый был из нас готов выполнить приказ, главный долг солдата.